Вибухи не вщухали всю ніч. Так розповідають херсонці про російську атаку в останній день січня. Наразі місто оговтується після чергового обстрілу. Про те, як містяни разом із комунальними службами та працівниками Д С Н С ліквідовують наслідки удару, дізнавалась наша Софія Чолос.
Ранок після безсонної ночі в одному із житлових кварталів Херсона. Пані Галина разом з іншими мешканцями прибирають будівельні уламки.
Так що, ну а хто, як не ми? Ви ж розумієте, що комунальщики не встигають. По городу стільки прильотів, що вони просто не встигають, Мара- ну, фізично не встигають. Тому ми це робимо. Піддержуємо самі і порядок в дворі.
Перші вибухи пролунали ввечері тридцять першого січня. Не вщухали майже до світанку. Мешканці цього будинку вже не вперше переживають російський обстріл. Вибиті вікна зашивають О С Б плитами. Не всі встигли поставити нові склопакети, а в декого просто немає на це коштів. І ворог знов завдає чергового удару по будинку цивільних. Не бракувало вночі роботи і рятувальникам. В обласній прес-службі Д С Н С кажуть, на викликах було кілька бригад на різних адресах.
Було зруйновано житловий будинок, де залишались заблоковані двоє людей. Рятувальники розібрали завали та звільнили вихід в помешкання. Люди, на щастя, не постраждали. Через влучання також загорілись адмінбудівля та житловий будинок за різними адресами. До ранку всі пожежі було ліквідовано.
Водночас у міській військовій адміністрації кажуть, у січні було всього шістнадцять днів, коли росіяни нікого не вбили і не поранили у Херсонській громаді. Та без обстрілів жодного дня. З Херсона Софія Чоло, Сергій Кісільов, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».